Всім привіт! Мене звати Сашик, і це друга частина з відновленням оцього от ВАЗ двадцять один нуль одинадцять після семи років простою для авто на кожен день. Ну, щоб ви розуміли, що не реставрація, а просто відновлення після довгого простою. Так як матеріалу було дуже багато, то щоб не розтягати попередній ролик, то я вирішив просто розбити це на два відео. І ми починаємо. Зовнішньо я вирішив, що колеса виглядають якось так, наче чогось не вистачає, тому я купив ковпачки в центр, чисто на ступиці, щоб просто завершити образ колеса. Купив ось такі от ковпачки на колеса, де вони тут відкриваються. Сподіваюся, з такою зіркою, не значком ВАЗ, а зіркою. Сподіваюся, що вони на мої колеса підійдуть. Як на мене, з цими ковпачками воно виглядає більш естетично, а самі ковпачки не виглядають якимсь лютим колхозом, так як Купив отакі от самі дешеві, бо в планах далі планую дороблювати дане авто і ковпаки все рівно буду замінювати, тому це поки що на перший час. Друге, що мені не подобалось в зовнішньому вигляду даного авто, так що прямо от зовсім дуже не подобалося, це бампери, які просто були згнивші в смерть. Там були сквозні дирки, все вони повністю ржаві були, тому то просто було сміття. В групах Фейсбуку пошукав бампери, не мог знайти щось схоже на адекватний стан бамперів, при тому, щоб ціна була адекватна. І знайшов нарешті людинку, яка продавала бампери з якогось «Жигуля», також убитого, але ж не зрозуміло, чому бампери були в нормальному стані, за вісімсот гривень пара, тобто по чотириста гривень за бампер. Ну і недовго думаючи, я їх замовив. І ще начебто скількись гривень триста, мабуть, було за доставку. Зараз поїду міняти бампери. Міняти буду не з кріпленнями, а буду знімати з кріплень.
Бо тут стоять пластмасові підкрилки, і для того, щоб дібратися до болтів, треба їх зняти, а цього краще не робити. Тому просто зніму ці кріплення, зніму там з кріплень і прикручу це. Також тут кріплення, вони з люфтом, то сваркою треба буде прихватити до кузова отут, щоб не було цього люфта. Тут і з цієї сторони теж до кузова трішки прихватити, і гадаю, буде нормально. Почав відкручувати, почала крутитися обратка. Ключ на чотирнадцять тут треба, у мене лише один ключ на чотирнадцять був, але, як не дивно, в наборі ВАЗ також був ключ на чотирнадцять, тому відповідно цю гайку зажму зараз цим ключом. Спробував я покрутити двома ключами наші болти. Крутяться ці болти лише вже болгаркою. Тому зараз відженемо нашу машинку до місця з доступом до болгарки. І отак от, відігнувши цю резинку, вона вже по факту не треба, бо бачите, які бампери. Ну а на нових легенько все скручується. Тому зараз будемо зрізати. Загнав я от нашого Жигуля і зараз витягну он удлинитель, будемо різати. Перший успішно демонтований. Будемо переходити до переднього. Я зняв ось гаєчку, яка прижимає масу на новому бампері, а вона з латуні.
Далі, що стосується технічної частини. У даного авто, так як воно стояло сім років, кристалізувався антифриз і забив собою радіатор пічки. Звісно, що вже прочистити його просто нереально було, тому було прийнято рішення не займатися хернею з прочисткою, так як він коштував тисячу гривень, то просто купили новий. Ось таку от пічку я собі купив. Ще навіть не дивився, що там всередині. Ага, так він виглядає. Зі шпильками, бо у відео на YouTube казали, що в нових може не бути цих шпильок і доводиться купувати, прикручувати болти. І також ще купив краник. Тут вже он з болтиками. І ось сам краник. Будемо міняти. Ось у нас наш краник. І ось два болта, що кріплять пічку. Це ці чотири болта викрутить, і десь, я так розумію, оцей кожух треба зняти. І тоді у нас випаде наша пічка. Але ж попередньо треба від'єднати патрубки подачі охолоджуючої рідини, щоб це все не потекло в салон. На каналі є повне відео, як я міняв цю пічку. А якщо вам цікаво, можете подивитися ще й те відео. Посилання буде в описі. І також, що стосується технічної частини, через довгий термін простою, а дане авто до того, як сім років простояло, воно ще років п'ять стояло в гаражі. Також відео, як ми витягали його з гаража, є на каналі. Десь посилання залишу в описі, можете також подивитися. То через довгий термін простою у нього почали репатися гумові підвіси глушника. І один із них обірвався. Тому, не чекаючи, доки обірвуться і решта, я замовив нові червоненькі під колір автомобіля з якоїсь вже не гуми, а такі наче якийсь пластик, гума, щось середнє між пластиком та гумою. Не знаю, як цей матеріал називається.
Не хоче, да? Ну, що ж поробиш? Не вийшло. Що робити будемо? Холодно.
Та нормально. Мені холодно було.
І також повне відео з заміною даного елементу підвісу глушника у мене є повне відео на каналі. Як я вже раніше казав, посилання буде в описі. Щось під цим відео дуже багато посилань виходить. Наступний технічний момент, який я зробив з даним авто, це замінив гуму. Бо гума стояла спущена, вона через те, що була спущена, вже от тріснула, переламалася, стала квадратна. І одне колесо в один прекрасний момент просто почало розриватися. Ззаді повністю виліз корд, його вже цей корд розірвало і цим кордом пробило камери. Хоча гума безкамерна була, але через її стан, звісно, що ми вставили туди камери. Тому купили е, таку саму гуму, як і стояла, теж безкамерну, і вставили її вже без камери.
А камери десь ось у мене тут лежать. Ось. Так як камери нові куплені, то вони не пропадуть. У мене ще є москвич. Якщо ви на цьому каналі перший раз, то можете в описі, знову посилання, буде на повний огляд мого москвича. Він в кузові універсал, доволі таки рідка штука. Там камери старі, тому ці знадобляться. Із косметичного те, що я зробив, це в Аврорі побачив балончик чорної фарби, термостійкий, тобто витримує більше шестисот градусів. Я такий думаю, о, треба брати. Взяв я її для того, щоб пофарбувати каструлю під капотом. Нащо термостійкі для каструлі, я не знаю, але ж думаю, ну під капотом, літо, жарюка, буде добре. Вирішив трішки помити цю каструлю, бо я гадаю, якщо прямо зараз на неї нанес я фарбу, то прожила б вона дуже недовго. Дофарбував я нашу кастрюлю. Ще вона навіть трішки фарба до кінця не висохла. Вийшло доволі таки непогано. І коли трішки потепліє, планую закрити підкапотний простір папіром, папером, папером. І пофарбувати цю голову, бо її спочатку треба відчистити. А зараз трішки холоднувато цим займатися. Я, значить, нашу кастрюлю і потім думаю таки, а фарба-то залишилася, чому на цьому зупинятися? І вирішив пофарбувати бак. Вирішив пофарбувати ще наш бак, бо він отакий страшненький у нас в багажнику. У мене ось е, отакий от папер є, він приїхав мені разом з вогнегасником і аптечкою в посилці. Тому я зараз Обклею за допомогою скотчу і цього паперу оці всі місця, куди фарба не треба, щоб попадала, і буду фарбувати. Скотч нам не знадобився, виявилося, що можна отак просто позапихувати цей папер, і тепер можна фарбувати. Ну а так як вже, вже все пофарбовано, а фарба все ще залишилася, згадую про те, що ще є під капотом кришка, клапанна кришка і радіатор, який також можна пофарбувати, а так як фарба термостійка, то чому б це не зробити? І ось такий у нас готовий результат вийшов з баком. Доволі таки непогано вийшло, я зараз подалі відійду. От. Тепер рівномірним шаром він пофарбований. Також залишилася фарба і вирішив пофарбувати ось наш насос. Тут обмотав малярною стрічкою, щоб ручку не зафарбувати. І наш шланг теж не зафарбувати, щоб. А саму трубу пофарбував. От. І ще на цьому ще не все, не закінчилась у нас фарба. Також пофарбував ось наш домкрат. Тут також напихував папір, щоб не зафарбувати нашу різьбу. На жаль, процес фарбування я випадково видалив остаточно і окончательно, тому показати його не зміг, от зараз показую. І показати під капот і простір я не зможу, по той причині, що я обірвав трос капоту і я не знаю, як відкрити капот. А тоді також я зняв, але ж той фрагмент також був видалений. Тепер мені треба лайфхак, як відкрити капот, бо я пробував, значить, туди залізти, посмикати за цей трос, але ж щось у мене не вийшло. І також ось лежить у мене, досі валяється всю зиму забитий наш радіатор. Хотів його на метал здати, так він у мене і катається. Ось цей краник, як можете бачити, воно тут наглухо все просто забите. Він навіть ногтем не продирається. Кристалізований наш антифриз. Вон забив краник і сам радіатор. Коли я зняв патрубки, це я в відео про радіатор показував, там навіть ні каплі антифризу не було. Якось так. А, і ось, до речі, балончик цієї фарби, що я купив. От. Більше шестисот градусів. Купив в Аврорі. Гривень за вісімдесят начебто.
Повертаємося до зовнішнього вигляду авто, були замінені передні повороти. В попередньому відео я міняв задні фонарі, повноцінний блок. В цьому відео я поміняв самі плафончики, як виявилося, їх досі випускають. На них було написано «Сделано в ес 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 ер». То у мене є підозра, що хтось просто знайшов старі матриці з совка і над цими матрицями почав штампувати далі оці плафончики. Бо вони вже були в настільки плачевному стані, що коли я їх почав знімати, вони просто розпалися. Позаду ми помили наші стопи, поміняли. А я помітив, що спереду ще є два таких плафончики, і вони теж в такому стані, що, гадаю, там зсередини їх треба помити. Там, гадаю, лампочки вже поприпадали пилюкою, і лампочки попротирати треба. Одну не вдалося зняти, бо зірвалася е, не різьба, а куди вставляється викрутка, бо там плоска. Цей зняв, ось помив, тут взяв щоточку, зараз почищу. Відкрутив я, значить, плоскогубцями оцю болта. Виявилося, ці болти, що я з дому знайшов, по діаметру трішки більші. То на цю фару залишилося два старих болта, я нормально прикрутив. А от на цю фару виявилося, що болтів у мене нема. І так як зараз неділя, магазин з болтами зачинений. І в мене залишилася машина без фари. Отак от. Ставив я наші болтики, прикрутив плафон і вийшло доволі таки гарно, тому вирішив туди такий самий поставити. У попередньому відео, де я замінював пічку в даному автомобілі, я показував, що під оцією колхозною бородою знаходиться саморобна музика, яка підключається через джек три і п'ять міліметрів. Там усилитель стоїть і йде дріт, там його не видно, він кудись має йти назад.
І так як я купив отакі от колонки від комп'ютера, сподіваюся, що вони робочі, бо купив я їх за сто п'ятдесят гривень. Цей дріт лежить від цієї колонки. І я хочу зараз знайти цей дріт і спробувати під'єднати колонки до цієї музики. Але ж для того, щоб це зробити, мені треба відчинити ось ці двері. А двері, що ці, що ці, не відчиняються. Це я в попередньому відео казав, де відновлювали даний автомобіль. От просто я за ці штучки дергаю і ну от нічого. Все. Я вже і крутив, і смазку туди заливав, тому зараз буду знімати дверні карти. Ось я вже ручку почав знімати. І будемо дивитися, що там з замками, чого їх заклинило. Он там он в нашій бороді стоїть наша аудіосистема саморобна. Без синьої ізоленти вона, звісно, не працювала б. Синя ізолента тримає це авто при житті. Отак воно там все зроблено. Тут виходить ось проводочок наш на три і п'ять міліметрів, але ж так як в айфона вже немає три і п'ять міліметрів, то переходничок і по Bluetooth воно все запідключається. Ну і виходить ззаді на колонки. Так, задні двері ми відкрили, навіть не знімаючи карт. За допомогою цієї мотузки підірвав вже саму цю пімпочку. Відкрив вікно, перепідняв ручку і зсередини бив. Вони просто заклинили, я вам ведешкою все позапирскував тут. Наче трішки туди-сюди подьоргав, воно почало працювати. І справді була проблема в тому, що воно просто довго стояло, тому не працювало, бо колишній власник казав, що двері нормально відчинялися, а після того, як постояло, перестали, то просто, скоріш за все, їх заклинило. Тепер можна зручно витягнути спинку і подивитися, де цей дріт іде, бо він тут по-любому десь є. Ну, довго провода шукати не довелося, вон он прямо на крючочку висить, ось зараз тут-тут, ось кінець його. Ось кінець, і тут іще ось ще два кінця. Це все ми витягаємо нагору. Так, почав підключати <clears throat> нашу музику, ось наші колонки. Тут назад виходить два отаких от провода. Один на одну сторону, на одну колонку, інший на другу. Стерео звук. А потім за допомогою цього пристрою буду зматувати і з'єднувати наші проводи.
Скрутив я наші проводи, і тепер треба перевіряти, як воно працює. Коли скручував на цю колонку, вже колонка там щось хрипіла, тріщала, признаки життя подавала. Значить, є шанс, що це все буде зараз працювати. Так, отут під бородою у нас був три і п'ять міліметровий розйом. Ось ці дроти, що йдуть на колонки. Бороду треба обережно повернути назад. О, значить тримається. Так як у нас Apple, немає розйома, тому такого пісюна треба приробити. І зараз будемо перевіряти, як це все працює і чи працює взагалі. Працює. Ну а на цьому все. Не забуваємо про кількість посилань в описі. Переходьте, дивіться. Також там буде посилання на мою групу в Фейсбуці, де ви зможете у Фейсбуці бачити мої нові відео, які я буду викладати. Можливо, не тільки відео там я інколи викладаю, тому підписуйтесь. А на цьому все. Бувайте!